Bonjour à tous, mes chers amis! Всім привіт, мої любі друзі! З вами Гаяне, і ви дивитесь відеоуроки з вивчення французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося в продовженні нашого циклу рівня А два. Ми вже підходимо до фінальної кінцівки нашої історії про Еріка, який зник, Eric a disparu. Передостання глава в нас сьогодні, де ми з вами ознайомимося з новою лексикою і знову і знову будемо бачити ті граматичні моменти, які вивчали в попередніх уроках. Нагадую, що на моєму каналі YouTube є окремий список відтворення відеоуроків українською мовою. Там вже є уроки рівня А один, повністю ми з вами пройшли їх. І зараз у нас уроки рівня А два, тобто підписуйтесь на канал та дивіться список відтворення уроків українською мовою, там все логічно підряд прописано, щоб ви не прогавили якийсь урок і потім у вас не було якоїсь мішанини в голові. Тобто там все логічно йде. І сьогодні у нас, як я вже сказала, передостання глава Eric a disparu. І давайте не затягувати, почнемо. Chapitre cinq. La porte s'ouvre. On entend la voix d'une adolescente. Maman, papa, vous êtes là? Oui, Pauline, on est dans la chambre d'Eric. Le téléphone sonne dans l'entrée. Pauline va répondre. Allô? Monsieur Schneider, très fort. Non, attends! Mais c'est trop tard. Pauline est en train de parler. Перекладемо. La porte s'ouvre. Двері відчиняються. Ви бачите займенникове дієслово s'ouvrir – відкриватися. Якщо ouvrir – це відкривати, то s'ouvrir – відкриватися. Так? On entend la voix d'une adolescente. Чутно голос підлітка, дівчинки-підлітка. Так? Ми у попередній главі бачили слово un adolescent, це просто хлопчик-підліток, тобто чоловічого роду, а жіночого дівчинка-підліток une adolescente, так? Е наприкінці. Maman, papa, vous êtes là? Мамо, тату, ви тут? Oui, Pauline, on est dans la chambre d'Eric. Мадам Шнайдер каже, так, Полін, ми в кімнаті Еріка. Le téléphone sonne dans l'entrée. Телефон дзвонить в прихожій. Ви знаєте, що entrer як дієслово – це заходити. Une entrée – це вхід, як іменник. Ну і в самій квартирі, тобто це прихожа, біля входу. Le téléphone sonne dans l'entrée. Pauline va répondre. Полін йде відповісти. Алло? І месьє Шнайдер кричить дуже сильно, très fort. Non, attends, ні, почекай. Mais c'est trop tard, Pauline est en train de parler. Але вже занадто пізно. Полін якраз розмовляє. І ось наша формула, яку ми вчили в минулому уроці. Être en train de та дієслово, що дає нам зрозуміти, що дія якраз зараз відбувається.
Pauline est en train de parler. Полін вже якраз розмовляє. Тобто вона взяла слухавку та почала розмову. Allô, allô, quoi? Allô, qui est à l'appareil? Eric? Quoi, Eric? Je ne comprends rien. Oh, et puis zut. Elle raccroche. Pendant ce temps, Monsieur Schneider et le commissaire sont arrivés près d'elle. Alors, qui est-ce? C'est Eric? Eric? Mais je ne sais pas, c'est sûrement une erreur. Je n'ai rien compris. Elle voit le commissaire. J'ai entendu du bruit. Beaucoup de bruit. Mais qu'est-ce qui se passe? Отож, Полін, так, сестра Еріка. Алло, алло. Quoi, алло? Ну, так, алло, що там, алло? Qui est à l'appareil? Ну, якщо дослівно, хто на апараті. Тобто, хто тримає слухавку, хто це? <laughs> Qui est à l'appareil? Ерік? Ерік? Quoi, Ерік? Що, Ерік? Je ne comprends rien, я нічого не розумію. Et puis zut. <laughs> Хороше слово zut, ми його можемо перекласти як чорт чи блін, якщо хочете. Тут те читається як виняток. О, zut. Elle raccroche, вона кладе слухавку. Нагадую, décrocher означає взяти слухавку, це єдине дієслово, тобто там навіть нема слова слухавка. Просто décrocher, je décroche, я беру слухавку. Raccrocher – це класти слухавку. Je raccroche – я поклала слухавку. Так? Elle raccroche, вона кладе слухавку. Pendant ce temps, Monsieur Schneider et le commissaire sont arrivés près d'elle. Протягом цього часу пан Шнайдер та комісар прийшли біля неї. Ну, дослівно вам перекладаю, так, в час le passé composé, sont arrivés, з être, так, près d'elle. Alors, qui est-ce? C'est Eric? Отож, хто це? Це Ерік? І Полін каже, Ерік, mais je ne sais pas, але я не знаю, c'est sûrement une erreur. Ну, це точно якась помилка. Je n'ai rien compris, я нічого не зрозуміла. Elle voit le commissaire, вона бачить комісара. J'ai entendu du bruit, я почула шум. Тут у нас час le passé composé минулий, так, я почула j'ai entendu, дієслово entendre, чути, да? Я почула шум, beaucoup de bruit, багато шуму. Mais qu'est-ce qui se passe? Але що ж відбувається? Madame Schneider, mais tu as reconnu la voix d'Eric? La voix d'Eric? Mais je ne sais pas. Monsieur Schneider se tourne vers le commissaire. Mais faites quelque chose, il faut faire quelque chose. La demande de rançon et puis maintenant ce coup de fil.
Mais qu'est-ce que vous faites? Il s'agite. Le commissaire semble distrait. Il prend un journal qui est sur la table près du téléphone. Il le feuillette. Monsieur Schneider se met en colère. Перекладемо. Пані Шнайдер. Mais tu as reconnu la voix d'Eric? Але ти впізнала голос Еріка? Дієслово reconnaître – впізнавати. Якщо connaître – це знати, то reconnaître – впізнавати. Тож в часі passé composé ти впізнала, tu as reconnu la voix, голос Еріка. La voix d'Eric, mais je ne sais pas. Ну, голос Еріка навіть не знаю. Пан Шнайдер se tourne, повертається vers le commissaire, до комісара. Тобто повертається в цьому контексті, да? Mais faites quelque chose, il faut faire quelque chose. Але зробіть щось в наказовому способі, так? Зробіть щось. Il faut faire quelque chose. Треба зробити щось. От знову у нас il faut як вираз треба. Треба щось зробити. La demande de rançon et puis maintenant ce coup de fil. Вимога викупу, ми цей вираз з вами бачили у минулій главі, не так він і важливий для життя, але все ж таки. Вимога викупу, et puis maintenant ce coup de fil. А ось зараз цей, дослівно, ви якщо подивитесь, coup de fil, вам перекладач перекладе як удар е, проводом. Але насправді le coup de fil – це такий сталий вираз, який означає дзвінок. Це синонім слова un appel. Un appel, un coup de fil. Вони заміняють один одного. Добре? Тому ви можете сказати et puis maintenant cet appel чи et puis maintenant ce coup de fil. Ну, тобто удар е, проводом – <laughs> це дзвінок телефоном. Ось так ось французи бачать цей світ. Mais qu'est-ce que vous faites? Але що ж ви робите? Il s'agite. Ви пам'ятаєте, il est agité, ми вже бачили, він неспокійний, agité від слова агітація, так? А тут s'agiter – це дієслово, тобто він нервується, його трясе ось в різні сторони. Le commissaire semble distrait. Комісар здається неуважним. Être distrait – це взагалі бути неуважним, тобто таким розсіяним. Ну, тут, тобто, він десь в своїх думках. Le commissaire semble distrait. Дієслово sembler – здаватись. Il prend un journal qui est sur la table près du téléphone. Il le feuillette. Він бере газету, un journal – це газета, нагадую, qui est sur la table près du téléphone, яка є на столі біля телефона. Il le feuillette. Ви знаєте слово une feuille як лист, і є дієслово feuilleter – пролистувати. Il le feuillette. Здогадайтесь, що таке le? Це слово газета. Тобто він її пролистує. Il le feuillette.
Monsieur Schneider se met en colère. Пан Шнайдер починає злитись. Так? Ми з вами цей вираз вже проходили в минулій главі. Пам'ятаєте? Se mettre en colère означає розізлитись, ставати злим. Так? Він починає злитись, месьє Шнайдер. Quoi? Vous lisez le journal? Mon fils est en danger. On l'a enlevé. On le menace de mort. Et vous, vous lisez le journal? Faites votre travail. Cherchez-le. Le commissaire lève la tête. Отож, пан Шнайдер продовжує. Quoi? Vous lisez le journal? Що? Ви читаєте газету? Mon fils est en danger. On l'a enlevé. Мій син в небезпеці. Його викрали. Ви пам'ятаєте, ця лексика, ми її проходили минулого разу. Enlever quelqu'un, викрадати когось. І тому тут у нас C O D, on l'a enlevé, його вкрали. On le menace de mort. Йому погрожують смертю. І звертаю вашу увагу, я про це так трішки казала, menacer – це погрожувати. І тут вам треба запам'ятати неспівпадіння. Ми кажемо погрожувати комусь, а французи використовують C O D. Menacer quelqu'un. Тому не кажемо on lui menace. Non, це помилка. On le menace. Йому погрожують de mort, смертю. Et vous, vous lisez le journal. А ви, ви читаєте газету. Faites votre travail. Зробіть свою роботу. Cherchez-le. Пошукайте його. Та батько Еріка справді таки впадає в паніку вже. Le commissaire lève la tête. Комісар підіймає голову. Le chercher? Mais je l'ai peut-être trouvé. Monsieur Schneider. Mais que dites-vous? Vous êtes fou. Le commissaire. Non, regardez, la réponse est peut-être là. Le commissaire lui tend le journal. Lisez les titres. Monsieur et Madame Schneider lisent le journal ensemble, à voix haute. Отож, комісар, le chercher, його пошукати, mais je l'ai peut-être trouvé, але, можливо, я його вже і знайшов. Je l'ai peut-être trouvé. Le – це Еріка, так? Я його, можливо, знайшов. Mais que dites-vous? Але що ж ви таке кажете? Vous êtes fou, ви божевільний. Пам'ятаєте, ми з вами бачили вже фрази devenir fou, ставати божевільним, тобто божеволіти, так? І ви знову бачите слово fou, божевільний, так? Vous êtes fou. Non, regardez, la réponse est peut-être là. Ні, подивіться, відповідь, можливо, там. Le commissaire lui tend le journal. Комісар йому, тобто кому, батьку Еріка, протягує жур... газету, вибачте, не журнал, так? До речі, нагадую, журнал буде un magazine французькою, а, а газета буде un journal. Окей?
Lisez les titres. Почитайте заголовки. Le titre – це назва. Взагалі, наприклад, якщо ви кажете назва книги, це le titre du livre. Тоді як le nom – це ім'я, це не назва. Тобто ви розумієте різницю, так? Monsieur et Madame Schneider lisent le journal ensemble à voix haute. Пан та пані Шнайдер читають газету разом вголос, à voix haute, якщо дослівно, голосом високим, але це слово вголос, à voix haute. Des bandits attaquent le Crédit Lyonnais. <laughs> Бандити атакують, ну це, я думаю, це такий банк, Crédit Lyonnais. Далі. Formule un. Derniers essais au Mans avant les vingt-quatre heures. Luciano Pavarotti, ce soir à l'Opéra Bastille. Grève à la S N C F cet après-midi. Mais je n'y comprends rien. Expliquez-vous. Перекладемо. Отож, ви зрозуміли, що було з банком, так? Пограбування бандитами банку. Далі інші назви. Formule un, derniers essais au Mans avant le, les vingt-quatre heures. Формула один. Останні приготування в місті Ман за добу. До того, як розпочнеться, можливо, ця Формула один. Лусіано Паваротті ce soir à l'Opéra Bastille. Лучано Паваротті сьогодні ввечері в опері Бастій. Далі інша назва Grève à la S N C F cet après-midi. Це слово треба запам'ятати обов'язково. Une grève – це забастовка. Страйк. У Франції дуже часто бувають les grèves. Faire grève – це бастувати. Тобто забастовка à la S N C F. S N C F – це залізниця французька, тобто всієї цієї французалізниці, як би ми сказали. Cet après-midi, сьогодні о другій половині дня. Mais je n'y comprends rien, але я нічого тут не розумію. До чого тут це, да? Тобто він каже. Expliquez-vous, дайте пояснення, ми скажемо. Тобто, ну, українською ми не кажемо поясніться, але мається на увазі дієслово s'expliquer, тобто давати пояснення. Поясніться. <laughs> Дайте пояснення. Expliquez-vous. On n'a pas le temps, venez. J'espère que je ne me trompe pas. Le commissaire sort. Monsieur et Madame Schneider le suivent. Pauline sort derrière eux. Mais est-ce que quelqu'un peut m'expliquer? Euh, on n'a pas le temps. Немає в нас часу. Venez, йдіть за мною. J'espère que je ne me trompe pas. Я сподіваюся, що я не помиляюсь. Se tromper – помилятися. Це займенникове дієслово. Отож, je ne me trompe pas. Я не помиляюсь. J'espère. Я сподіваюсь. Le commissaire sort, комісар виходить. Monsieur et Madame Schneider le suivent. Пан та пані Шнайдер за ним йдуть. Suivre quelqu'un – це йти за кимось. Я нагадую, так?
Отож, тут у нас C O D, ils le suivent, вони за ними йдуть. Pauline sort derrière eux. Полін виходить за ними. Mais est-ce que quelqu'un peut m'expliquer? Але хтось хоча б може мені пояснити, що відбувається, вона має на увазі? Хтось може мені дати якесь пояснення? Ось така глава невеличка, не так багато тут нової лексики, повторюється лексика з минулого уроку, з минулої глави. Але все ж таки, як я сказала, дуже важливе слово une grève, faire grève, робити забастовку. І la S N C F, якщо ви не знали, це французька залізниця, це компанія, так? Se tromper – помилятися. Je ne me trompe pas, я не помиляюсь. Enlever quelqu'un, ви знаєте, це викрасти, нагадую просто це дієслово. Se mettre en colère – розізлитися. Il se met en colère, він починає злитися. Il s'est mis en colère, він розізлився у минулому часі. Un coup de fil – <laughs> це те ж саме, що un appel, дзвінок телефона. Reconnaître la voix de quelqu'un – впізнати голос когось. Tu as reconnu sa voix – ти впізнала його голос. Être distrait – бути неуважним, тобто мати такий неуважний вигляд, напевно, навіть беручи до уваги контекст, який в нас. Слово «zut» – <laughs> це взагалі не матерне слово, це означає просто от блін, от чорт, zut. Воно менш вульгарне, ніж merde. Хоча впевнена, якщо ви живете у Франції чи франкомовному оточенні, ви вже <laughs> сто разів на день чуєте це слово merde. Ну і наостанок у нас тут була формула être en train de faire quelque chose, що означає бути в процесі, так? І у нас була фраза «Mais c'est trop tard, Pauline est en train de parler». Але вже занадто пізно, Полін вже говорить по телефону. Вона вже décroché, взяла слухавку, et elle est en train de parler. Вона якраз вже говорить по телефону. На сьогодні це все. Нагадую, що до цих відео, які ви дивитесь безкоштовно на YouTube, у мене є курс продуманих вправ на інтерактивній платформі, де я ділюся допоміжним матеріалом, де я розробила окремо вправи на закріплення граматичних та лексичних моментів, які ми вивчаємо. Також я там трішки розширюю пройдене, щось додаю, додаткову інформацію. Залишаю вправи на аудіювання, бо це теж дуже важливо. Ну і ви можете, всі учасники курсу, ставити мені будь-які запитання в нашому телеграм-чаті, до якого матимуть доступ всі, хто придбав курс вправ до моїх відео. На цьому все. І побачимось в наступних відео. Дуже дякую вам за увагу, дякую за вподобайки, за донати, за спонсорську підписку. Від мене велике мерсі. До наступної зустрічі. Merci de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.